Даний час за 5 місяців зареєстровано 680 шахраїв. Це дуже велика цифра для нашої області. З них зняття з рахунку 108 випадків, це під різними предлогами. Привод звільнення від кримінальної відповідальності 53 випадка. З допомогою використання банківських карточок, де людина сама називає або як узнають другим шляхом реквізити, от, пін-коди, це все узнають карточки, 38, інтернет там 14, ну і там мобільним телефоном там вже по мелочах по 5, там хто як людей ведуться. Основне це у нас зняття грошей з рахунків і привод звільнення від кримінальної відповідальності.
А скажіть, будь ласка, скільки з 680 випадків доведено до суду або ну, розкрито? Яка цифра? Чи у відсотках?
Ну, підозрювані встановлені підозрювані в 109 випадках.
Можете сказати?
Но, розумієте, тут питання таке, це то, що ми доказуємо, і яка перспектива, що ці справи або вже пішли до суду на даний момент, або на шляху до суду. Но ви враховуєте, що кожен шахрай – це не поодинокий. Це що ми можемо доказати одне-два шахрайства, на якому ми зловили. Ну, він же зараз він не скаже нам, що я ще зробив там 20 шахрайств, це, звісно, матеріальне відшкодування, до нього будуть потім претензії. То поэтому, що у нас за кожним шахраєм, якого ми затримуємо, є кілька, можливо, навіть до десятка інших шахрайств аналогічного, ну, способу. Він навчився цим способом шахрайством займатися, він займається, поки не попадеться.
Мгм.